Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Сьогодні 3 лютого 2020 року мною було отримано з Державного бюро розслідування витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань щодо вчинення кримінального правопорушення, представником філії Державної установи Центру Пробації Хмельницької області фахівцем Гром'яком. А саме це внесення недостовірних відомостей у досудову доповідь. Я хочу нагадати, що 17 грудня 2019 року суддя Кульбякін виніс ухвалу, де доручив представнику філії Центр пробації скласти стосовно мене досудову доповідь. Так от, так званий фахівець Громяк, який представляє центр пробрації у Хмельницькій області, е, виконуючи доручення ухвали, не маючи при цьому повноважень складати до судову доповідь, а тільки е, е, здійснювати підготовку до судової доповіді. Не маючи жодних документів на мене, які би вказували на те, що я маю схильність до скоєння злочину, а маю тільки позитивні характеристики, відніс мене до категорії високого рівня небезпеки. Це все вказувало про те, що фахівець громадян свідомо та умисно складав дані, ну, склав завідому та неправосудну доповідь. Коли ми отримали і ознайомились з моїм захисником Колбацем Володимиром Володимировичем дану доповідь, ми одразу подали адвокатський запит для отримання повної інформації щодо складання даної доповіді та для отримання документів щодо подання цивільного позову до даного фахівця. Щодо захисту честі, гідності та моєї ділової репутації. 24 січня 2020 року. Після отримання адвокатського запиту мною було встановлено ряд порушень та фальсифікацій з боку даного фахівця громяка А саме, дійсно, згідно посадовою інструкцією, він не мав права складати досудову доповідь. І не має на це повноважень. Він тільки може здійснювати підготовку до судової доповіді. Друге, це даний фахівець для складання до судової доповіді повинен був ознайомитись з матеріалами кримінального провадження, але він цього не зробив. Замість цього він тільки запросив у суді Черепахіна шляхом клопотання, тільки обвинувальний акт. На свою електронну адресу. Це вже вказує на е, упередженість. Так як я йому е, при бесіді з даним фахівцем, я йому вказував, що, що до мене фальшується кримінальна справа. І, будь ласка, вивчіть е, кримінальну справу для об'єктивної оцінки і складання судової доповіді. Третє журнал обліку осіб. Стосовно яких отримані ухвали для складання досудової доповіді, був розпочатий тільки 23 .12 .2020 року. І там єдина тільки фамілія. Це Тесленко. Вдумайтесь, 23-12-2020 рік. І єдиний, хто там є, це Тесленко. Четвертий виклики. Від 24-12 2019 та виклик від 14.01 2020 року. Щодо мене, то тобто він сфальшував навіть виклики, тому що якщо він мене викликає 14, 14 числа на 17, прибуте. При цьому не відсилає мені листа, не повідомляє не в телефонному режимі, хоча згідно закону, закону про пробацію, там чітко вказано, як він має робити виклики. І виклик має бути підтверджений, а це має бути рекомендований лист. Але коли ми звернулися з адвокатом на Укрпошту, то до мене ніяких рекомендованих листів не приходило на даний період. Але це робилося для того, щоб я не міг повноцінно брати участь у складанні досудової доповіді. Не мав часу ознайомитись з, з даною досудовою доповіддю. І відповідно не зміг би подати якісь скарги, пропозиції, і зауваження свої. П'яте. Дана досудова доповідь була направлена 17 числа фізичній особі, фізичні особі Куліб'якіну Вадіму. Тобто, коли подається, коли державна установа е, здійснює листування, то вона би мала відправляти не судді, е, не фізичній особі Кулібятіну Вадиму, а е, Чемеровецькому районному суду. Шосте, при проведенні оцінки саме основне ризиків вчинення повторного кримінального правопорушення, він свідомо вказав. Неправдиву інформацію, а саме вказав, що це в мене був повторний злочин, хоча раніше я не притягувався до кримінальної відповідальності і в мене не було адміністративного ніякого порушення. Що в мене був умисел з мого боку у кримінальному провадженні, що я вчинив умисний насильницький злочин, вказав також, що я е, наніс одному потерпілому легкі тілесні ушкодження а двом наніс тяжкі тілесні ушкодження, це вказує на те, що він взагалі, навірно, напевно, і не ознайомлювався з обвинувальним актом. Тому що якби він ознайомлювався, то там би було видно, що в одного легкі і в одного тяжкі тілесні ушкодження. Але він написав, що в одному легкі та двом. Тяжкі тілесні ушкодження, слідуючи, він вказав, що я можу вчиняти фізичні насильницькі дії до будь яких осіб. а також, що існує ймовірність насильницьких дій, спрямованих на вбивство. Також він вказав, що при вирішенні проблеми я використовую неадекватні стратегії, які несуть загрозу або шкоду для оточуючих. Враховуючи, те, що е, фахівець Громяк скоїв кримінальне правопорушення, а це свідомо е, вніс неправдиву інформацію до судового доповідь, ну, і 31 січня було подано до Державного бюро розслідування у місті Хмельницькому повідомлення про кримінальне порушення. І вже 31 числа 31 січня воно було відкрите і е, внесено в відомості в, єди, в єдиний реєстр до судових. Розслідувань. І вже хочу зазначити, що 4 лютого мене вже викликали для дачі. Показів показів стосовно даного правопорушення і долучення там даних документів, які я бачу, що де були здійснені порушення. А також мною після. Отримання відповіді на мою претензію щодо цих дій фахівцем грамяком готується вже верніше готовий цивільний позов, але ми чекаємо все-таки відповіді, і буде після якої буде видно чи подавати нам цивільний позов щодо захисту моєї чесні гідності та домової репутації, і відшкодування моральної шкоди. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.